Незвичайні ліниві варенички, але дуже смачні. Готуємо. Розігріваємо сковорідочку, трішки оливкової олії, трішки маслічка і додаємо подрібнений чесничок. І дуже швидко обсмажуємо до легко-легко золотистого кольору. Щоб він віддав свої аромати, але при цьому він щоб не згорів. Кілька секунд буде достатньо. Бачимо, що він починає золотитися. Ми додаємо шпинат. Я його подрібнила на отакі шматочки, тому що я не хочу, щоб були цілими листочками в начинки. Тому я подрібнила, а ви обирайте на свій смак, як вам зручно. І обсмажимо його, щоб він став м'ягеньким. Підсмажили шпинат до такого стану, бачите, було багато, а стало <laughs> зовсім трішки.
Здувся шпинат.
І залишаємо, щоб він у нас охолонув. В мисочку додаємо творог, яєчко, муку, сіль, перчика трішки і нашу шпінатну суміш. І замішуємо тістечко. Нарізаємо на маленькі шматочки, розкатала ковбаску, нарізала на шматочки і формуємо такі кульки. Так, як завжди. І так повторюємо з усім тістом, що у нас є. І ставимо водичку, щоб вона закипала.
Ми вже поставили.
Так. У нас вже підігрівається вже. Скоро будемо готувати, варити.
Ми вже їсти хочемо.
Закинули варенички варитися підсолену водичку і готуємо 2-3 хвилинки після того, як вони у нас спливуть. Сплили 2 хвилинки максимум і витягаємо. Тим часом робимо до них дуже смачну зажарочку. Піджарюємо бекончик, тільки він стане у нас красивого золотистого кольору. Це хто мене питав, чи можна металевими по сковорідки, бачите, її нічого немає, <laughs> можна. У мене просто звичка користуватися силіконовими дерев'яними лопатками. І <laughs> піджарюємо цибульку також до красивого золотистого кольору.
Правда, ложка стирається, да?
І це буде наша красива зажарочка, щоб зверху полити ліниві варенички. Ось така краса у нас вийшла. Вони гарненькі, ціленькі, тримаються кучки, ніде не розвалилися. Зверху хрустящий бекончик, можна соком замінити, альтернатива. І насолоджуємося. Повірте, що це дуже і дуже смачно.
Та я вірю, дай мені.
Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно.
Зберігайте, поширюйте.
Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І ніколи не бійтесь експериментувати. Всім смачного!